Вітаю в ефірі «Деталі» на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Конфлікт через ОСББ. Мешканці Ужгородської 16-поверхівки скаржаться на голову об'єднання. Мовляв, не знають, куди витрачаються їхні гроші. У ситуації розбиралися наші журналісти. Без води у нічний час. Десяток будинків обласного центру на 3 ночі залишиться без водопостачання. Подробиці далі. Швидко і тихо. Сесія Ужгородської міськради тривала годину. Що встигли розглянути, розкажемо у випуску. Аптечний кошик. Ми зібрали найнеобхідніші ліки для домашньої аптечки і підрахували вартість. Пересварилися через ОСББ. Понад рік тому мешканці Ужгородської 16-поверхівки відмовилися від послуг ЖЕКу та утворили об'єднання співвласників будинків. Планів було безліч – зробити капремонт під'їздів, змінити освітлення, привести до ладу ліфт та облагородити навколишню територію. Але на етапі розподілу коштів назрів конфлікт. Половина жителів переконують, голова ОСББ не йде на контакт та не звітує про витрати. Ніколета Бокшан розбиралася.
Алла Кимак 3 місяці працювала бухгалтером в ОСББ «Газда». Жінка каже, за рік керівник об'єднання жодного разу не організовувала офіційних зібрань. Разом з іншими мешканцями багатоповерхівки жінка створила ініціативну групу, аби хоч якось просуватись у номінальних питаннях.
Загальних зборів у нас не проводились, хоч голова правління каже, що вона проводила, але ніяких об'яв не було. Люди хочуть знати, що робиться по будинку, куди витрачаються наші гроші і на що ми можемо в майбутньому розраховувати. Ми не знаємо, який доход у нашого ОСББ. У нас немає ні правління, ні ревізійної комісії.
Люди скаржаться, керівництво ОСББ не виконує навіть елементарних комунальних обов'язків, як розклейка оголошень і інформування жителів.
Принесли платежки. Она зашла к ним, ну, так она мне сказала, представительница водоканала, а та послала их на три буквы. Я говорю, как-то так, давайте, я вам помогу. Я взял у нее это, держу, она намазывает клеем, и мы наклеили с этой стороны на доску и с той стороны на доску. Наклеили, чтобы каждый знал все. На следующий день на утро нету, все сорвато.
Кожен місяць жителі 140 квартир платять комуналку на спільний банківський рахунок ОСББ. Тут рентна плата найдешевша в місті – 1 гривня за квадратний метр житлової площі. У середньому по 40-60 гривень з кожного помешкання. Від голови правління хочуть насамперед, аби жінка йшла на контакт з мешканцями.
Кожен за свій рахунок все робить. От тому то й справа, що ми Свого председателя не обіжаємо, не обзиваємо. Ми просто йому кажемо: Василіна, відзвітуйся за гроші, принеси журнал обліку, де ведеш гроші, приход, розход, остаток, що ми купили, що ми зробили, скільки грошей ми маємо. Но вона цього не хоче зробити. Ми вже рік просимо.
Почути позицію голови правління нам не вдалося. На телефонні дзвінки жінка не відповідає, офіс зачинений, а в помешканні сказали більше не приходити. Добрий день.
Добрий день.
Вікторія Василівна вдома?
Ні.
А коли буде, не підскажете?
Київ. А ви хто?
Ми з 21 телеканалу. Журналісти хотіли би поспілкуватися з нею.
Ні, ні, приїхала дочка, внучка поступає в Київ.
Дякую.
І якщо може, не приходьте до нас більше, добре?
У міській раді кажуть, згідно чинного законодавства про ОСББ, керівник об'єднання зобов'язаний звітувати про витрати та проводити збори мешканців. У разі невиконання жителі мають право переобрати керівника.
У разі, якщо є претензії до голови правління, в цілому до правління у мешканців будинку, тоді в будь-який момент вони мають право організувати, ініціювати проведення зборів загальних ОСББ і на зборах розглянути питання щодо подальшої діяльності голови правління.
Поки мешканці 16-поверхівки хочуть лише достукатись до голови правління свого ОСББ. Але якщо ситуація не зміниться, готові переобрати керівника. Ми стежитимемо за розвитком конфлікту і повідомимо більше в наступних випусках.
Вночі у багатоповерхівках на Лавріщева та Гагаріна в Ужгороді не буде води. Водоканал проводитиме планову промивку резервуарів питної води на місцевій насосній станції. Тому у найближчі 3 дні, 27, 28 та 29 липня, з 23 до 6 години постачання води припинятимуть. А з відновленням мешканцям радять пропускати воду через систему змивних бачків для її швидшого освітлення і не вживати в сирому вигляді, поки вона не стане абсолютно прозорою. Детальний перелік адрес на сайті водоканалу. Бідним ужгородцям по 2 тисячі, СБУ – 150 тисяч гривень. На сьогоднішній сесії ужгородські депутати надали матеріальну допомогу 10 малозабезпеченим містянам і проголосували за виділення 150 тисяч на матеріально-технічне забезпечення підрозділів Служби безпеки, які беруть участь в АТО. Після тривалих дискусій відправили на доопрацювання проект рішення про затвердження списання безнадійної та простроченої заборгованості з орендної плати за комунальне майно. А от частину комунального майна Ужгородської міської лікарні, а саме котельню, передали в концесію приватній фірмі.
Є одна умова, є одна просьба, і вони на це згодні, що ця наша газова котельня, вона консервується, вона не переробляється, до неї добудується котельня на твердому паливі. І друге питання, що вони беруть всіх працівників, які працювали в свої штати.
Проблема ще одна, що виникає, що це, звичайно, затягне досить великий час.
Галасу наробили і містяни, які прийшли на сесію протестувати проти забудови зелених зон. Мешканці кількох будинків вулиці Минайської зібрали 80 підписів проти забудови їхньої прибудинкової території. На зеленій зоні планували зводити готель, але через протест місцевих жителів договір оренди з приватною фірмою пообіцяли розірвати, а ділянку повернути в управління людям.
Там камыши, вода, все. Там делали раньше мелиорацию, копали, копали, трубки ложили и так далее, все вот в это озеро. И сейчас взять вот эту территорию и забудовать, я не знаю. Мы все категорически против. Где же нашим деткам там тогда гулять?
Більше тисячі гривень за так званий лікарський кошик. Експерти проаналізували вартість найзатребуваніших медикаментів у 5 великих містах України. Наші журналісти підрахували середню вартість базових препаратів для домашньої аптечки в Ужгороді і склали власний кошик медикаментів. У скільки обійшлося? Дивіться далі.
Вартість 32 найпопулярніших аптечних препаратів проаналізували економісти. Так, за даними досліджень, ціна найчастіше запитуваних в аптеках препаратів від 1016 до 1056 гривень. В Ужгороді середня ціна такого проаналізованого економістами набору більше 1050 гривень. Та стандартний домашній набір медпрепаратів може обійтись дешевше. Отож збираємо умовний лікарський кошик. Вартість може трохи варіюватися залежно від того, чи є в родині маленькі діти та люди похилого віку.
Обов'язково мають бути це жаропонижуючі засоби, обезболюючі, засоби такої екстреної допомоги, коли якийсь поріз, рана, це мають бути бинти, лейкопластирі, антисептик обов'язково. Можливо, якщо є старша людина старшого віку, то щось від серця або від підвищеного тиску.
Ці медпрепарати включаємо до нашого аптечного кошику. Медикаментів купуємо мінімальні дози. Головне, аби вистачило на першу домашню допомогу, а не на довгі курси лікування.
Набір, який має бути в кожної людини вдома, для того, щоб не опинитися в ситуації, коли не можеш сам собі зарадити. Він орієнтовно може десь біля 500 гривень буде коштувати.
А от закарпатці здебільшого вартість ліків у своїй домашній аптечці не підраховують. Натомість на медпрепарати в середньому готові витратити кілька сотень.
Ну, я думаю, все одно гривнів на 200 треба. Самі елементарні там обезболюючі, сердечні.
Напевно, це, я сподіваюся, що гривень 200 можна вписатися. Але не знаю, точно не підраховував.
Ну, у нас до 300 гривень йде в місяць на лікарство.
Приблизно.
Ситуація ціноутворення і доступу до лікарських засобів складна не тільки в Закарпатті, а загалом у державі. Якщо закупити стандартні засоби ще по кишені, витрати на серйозне лікування часто непідйомні. Адже ми залишаємося єдиною країною в Європі, де лікування покладене на самого пацієнта.
Україна залишається, знову ж таки, порівняльна статистика, аутсайдером з точки зору доступу до високоякісної, ефективної і взагалі доступу населення до лікарських препаратів. Тому що по оцінкам експертів близько 92% населення вони переживають і зазнають досить суттєвих фінансової скрути в випадку захворювання одного з членів сім'ї.
Препарати зі стандартного лікарського кошика варто брати з собою у подорож. Особливо актуально, якщо їхати плануєте за кордон. Часто навіть стандартні ліки у Європі для українців обходяться у кілька разів дорожче. До того ж, без рецепту не продаються.
Якщо людина страждає на захворювання серцево-судинної системи, то має мати при собі певні ліки з цієї групи. Якщо ви плануєте подорож і маєте певне хронічне захворювання, тобто, наприклад, гіпертонічну хворобу, то потрібно забезпечити цими ліками вдома, тому що не обов'язково, що ви їх зможете знайти за кордоном.
Зекономити на стандартному лікарському наборі можна. Для цього варто обирати дешеві відповідники популярних препаратів. А от запасатися препаратами на кілька років вперед не варто, адже у них є строки придатності.
Залишайтеся з нами далі в інформаційних деталях дня йтиметься про таке.
Куди виїздять закарпатці? Міграційна служба оприлюднила офіційну статистику. 101-й день народження. Анастасія Шевчук зі Сторожниці відзначає рекордну дату. Про секрети довголіття розказала нашим журналістам. Автомобільний екстрим. Про захоплення професійних гонщиків з Ужгорода. Далі.
Закарпатці найчастіше емігрують в Угорщину, Чехію та Ізраїль. Такі дані аналізу Державної міграційної служби в області за останні півроку. Натомість на обліку управління 1115 іноземців. Більшість із них працюють на підприємствах краю, а постійно в області проживають майже 2,5 тисячі іммігрантів. Самі ж закарпатці продовжують виїжджати за межі області.
Міграційною службою вже видано і отримали дозвіл на постійне місце проживання в країнах далекого зарубіжжя 440 наших краян. 444 наших краян. Якщо порівнювати цю цифру із минулим роком, то в минулому році вона була вдвічі, майже вдвічі більшою. Є певне скорочення кількості бажаючих виїжджати на постійне місце проживання за кордон.
І у продовження теми ми поцікавилися в ужгородців, чи шукали вони можливості виїзду за кордон і яку країну обрали би. Що почули за мить у нашій постійній рубриці «Громадська думка».
Якраз збираємося виїжджати в Шотландію.
Назавжди?
Так.
А чому саме її обрали?
Ну, там клімат дуже хороший, природа, люди дуже привітливі.
Можливо, Словакія.
Чому?
Ну, є можливість тут отримати йому диплом в музичному училищі, далі отримати освіту в Словакії, в Братиславі і мати роботу престижну.
Напевно, Німеччина.
Чому?
Ну, там соціальні гарантії кращі, так, ну, скільки так з знайомими спілкуємося.
Постійне? Ні, для чого? У нас добре. Треба лишатись тут.
Но если бы была возможность, то, наверное, не знаю, Португалию.
Думав. Ну, я хотів би в Німеччині жити.
А чому?
Не знаю, високий рівень економіки, люди добре живуть.
Сьогодні жительці Сторожниці Анастасії Шевчук виповнився 101. Бабуся шиє, доглядає за собою та навіть в'яже речі для правнука. Привітати її зібралася вся родина – дочка, внучка та правнук. Секрети довголіття випитували наші журналісти.
Вітаємо вас з днем народження, щастячка вам, здоров'я, всього найкращого довголіття.
Дякую.
Як ви поживаєте?
Ой, помаленьку.
Сьогодні в Анастасії Шевчук знаменна дата. Їй 101. Попри поважний вік, бабуся почуває себе прекрасно. Нещодавно вишила скатертину. Показує нам свої фото в молодості. Пам'ятає війни, пережила безліч хвороб та майже всіх родичів.
Київ, Мадаїнсис, операція на очі.
А зараз себе як почуваєте?
Ну, на свої роки це ще добре. Бо є такі, що лежать, то ще Богу дякувати, що я сама обходжу. Як вмиюся, так вмиюся, як вдінуся, так вдінуся. Ніхто мені не допомагає.
По дому поратись допомагають дочка, онучка та навіть правнук. Про бабусю відгукується тільки добрим словом. Донька Любов визнає, мамою пишається і не перестає дивуватись її життєвій енергії.
Так добра, розумна. Я кажу, мала дві праві руки, вона шила, вишивала, в'язала, все вміла робити і людям допомагала. Роки пройшли. Мама має добру пам'ять, цікавиться політикою, знає артистів, дивиться телевізор. Телевізор дивиться до 3-4 годин ночі, ранку.
Сьогодні іменинницю вітають найрідніші.
Здоров'я, щастя, всього-всього найлучшого.
Бажаю вам дожити до мільйону років.
А щастя?
І щастя, здоров'я.
Ой, дай вам Бог здоров'ячки ще багато-багато років, скільки вам Бог дасть.
У Сторожницькій сільській раді кажуть, Анастасія Шевчук – єдиний і унікальний старожил на всю Ужгородщину.
Ця жінка минулого року відмічала сторіччя.
Приїхала в Сторожницю десь приблизно в 84-му році. Вона приїхала до дочки і з того часу проживає тут. І ми дуже пишаємося, що у нас така довгожителька.
Сама іменинниця переконує, секретів довголіття немає. Головне – не втрачати життєвого оптимізму та радіти кожному моменту.
Здоров'я і дожити до моїх років, щоб лучше ходили, лучше говорили.
Автоекстремали з Ужгорода. Наш Анатолій Костюк дізнався про секрети професійних гонщиків та їхніх автівок. Хто і на чому їздить, а головне, що потрібно переробити в машині, аби виступати на перегонах. Дивіться далі.
Дмитро без екстремального водіння не уявляє свого життя. Щотижня шукає велику вільну автостоянку, аби випробувати, на що здатне його авто. Вважає себе аматором, хоча протягом останніх 2 років уже тричі брав участь у гонках.
Один раз їздив на слаломі, це було в Івано-Франківську. Ось, це я тоді був і жив там. І зараз в гірських перегонах два рази ми були, їздили як аматор. Ось, мені це сподобалось, тобто хочу продовжувати далі їздити.
Проте таких гонок для аматорів саме в Ужгороді майже не проводять. Складна організація. Потрібні у великій кількості датчики швидкості руху авто, аби судді могли фіксувати її. Плюс виняткова безпека руху, перекриття ділянок, охорона. А машини мають бути серійними і без змін в технічних характеристиках.
В аматорах зараз на даному, ну, останній раз як було, що хотіли вообще, щоб машини були повністю стандартні, без ніяких допрацювань. Соответственно, стандартна резина, стандартна підвіска, мотор, коробка, все повністю як з заводу йде машина.
Інша ситуація в професійних гонщиків. Їхні машини від заводу мають тільки кузов, усе інше замінене на потужніше та надлегке.
То есть все элементы сделаны с легкосплавных материалов, используется алюминий, дюраль, иногда магний, даже титан. Этот автомобиль отличается тем, что он, во-первых, легкий, во-вторых, здесь вареный каркас безопасности с цельнотянутой трубы. Все сварено сплошными швами для того, чтобы безопасно спортсмены могли выступать в различных видах автогонок.
Вадим каже, машину, придатною для автоспорту, робить не надшвидкість, а максимальна захищеність водія. Без захисного каркасу, спеціального анатомічного сидіння, надійних пасків безпеки жодне авто до гонок не допустять. І на відміну від аматорського спорту, професійних гонок в Україні і загалом на Закарпатті достатньо, запевняє батько гонщика і представник Федерації автомобільного спорту на Закарпатті.
В этом году у нас проведены два этапа чемпионата Украины. Это один чемпионат Украины по горным гонкам в Ужке на перевале Ужок И чемпионат по ралли в Поляне. Сейчас планируется еще один был этап чемпионата зимней вершины в феврале на Верецком перевале. То есть три этапа уже прошли. Еще один этап мы в октябре планируем.
Проте професійних гонщиків, які мають відповідну ліцензію і право змагатись, в області всього восьмеро. Одна з причин – дорожнеча. Наприклад, в його команді три механіка та менеджер, а протягом одного етапу гонки він може зіпсувати до 20 шин.
Флешмоб на підтримку закарпатського олімпійця. Спортивні журналісти запустили у соцмережах акцію на підтримку чемпіона світу з фехтування Анатолія Герея, завдяки якому Закарпаття вперше за багато років буде представлене на Олімпійських іграх у Ріо. Містян закликають робити селфі біля білборду із зображенням спортсмена, писати у коментарях слова підтримки і передавати таку естафету друзям. Пости у мережі робити під хештегом #GoGereyGo.
Всі закарпатці, наші краяни, ужгородці, які досягають чогось, ними потрібно пишатися, їх потрібно, як то кажуть, просувати, їх потрібно підтримувати. І неважливо, якими методами, головне, аби це було молодіжно. Це було молодіжно, це було сучасно, це було популярно. А всі ми знаємо, що в наш час зараз соціальні мережі набули надзвичайної популярності.
Тримаємо кулаки за Анатолія і бажаємо йому перемоги. А я на цьому прощаюся з вами. Побачимося у наступних ефірах 21-го.